У нас працевлаштовані,
Пустіть того пана до мене, бо мені без нього не дозволять їхати. Колись в мене була давня мрія водити великі машини. І так склались обставини в житті, що я пішла, попробувала працювати водієм тролейбуса. І коли я сіла за таку велику машину, я зрозуміла, що все тільки починається, і на цьому зупинятися я не буду. І почала вже шукати якісь можливості і натрапила на проект.
Чи зустрічались ви зі стереотипом, що це така не жіноча професія бути водійкою?
Мабуть, кожного дня. Але я з цим не згідна, абсолютно не згідна. І мені здається, що моя особиста думка, що жінки відповідальніше ставляться до цієї роботи. Звісно, що в кожній машині розположення всієї гарнітури буде по-іншому. Мені важко зрозуміти, де тут що. Але, як, звісно, дві педалі, все гаразд.
Щоб вам тронутися, значить, ви виключаєте світлофорний тормоз, ногу на тормоз, так, гальмо, знімаю ручний і включаю передачу.
Світлофорне. Ставлю ногу на гальмо, знімаю ручний, включаю передачу. Добре, будемо пробувати.
І ми їдемо зараз на заправку. Їдемо, бо тут вільно, перша вільна, їдемо на першу колонку, бо ззаді хтось під'їде, так?
Зрозуміло. Тобто ми їдемо на цю колонку, правильно?
Так, на першу колонку, так.
Дуже класно, серйозно, направду. Але треба вчитися, бо машини трішки відрізняються. Таки потрібно вчитися. А кермо дуже легеньке, ну, хороша машина.
До нас прийшло там 10 водійок, ми покажемо роботу підприємства, покажемо роботу водія, його функції, і вже з ними паралельно ми з кожною водійкою будемо працювати, допомагати. Якщо потрібно якийсь довший період часу на стажування, ми його дамо, підказувати. Якщо це буде залежати ремонтна служба, ми не будемо їх залучати, але отримати інформацію від них будемо. І будемо з свого боку надавати такі послуги, щоб ця водійка залишилася і отримала якісну допомогу від самого підприємства. Для того, щоб прийняти на роботу, потрібна категорія Д, медична довідка, ну і інші документи. Потім наступний етап – це є листок стажування. Тобто Має простажуватися мінімум там 4 дні. Вона їде всередині в кабіні з водієм-інструктором, буде прив'язаний водій певний для навчання, покаже маршрут. На даному етапі ми, звичайно, дамо найпростіший маршрут такий показати. Вона їздить, ми розказуємо всі нюанси до того, як включити, завести автобус, як зайти в систему АСОП, як виправити у разі якоїсь технічної неполадки. Повністю всі етапи ми пройдемо. З'їзди, медичний огляд, отримання шляхового листа, до заїзду і випуску, до заправки, до миття автобусів.
Нам дуже важливо зараз залучити водійок, власне, до цієї професії, для того, щоб ми могли мультиплікувати, власне, кількість жінок водійок в громадському транспорті. Тому ця програма насправді є дуже важливою. Вона дасть можливість нам заповнити існуючі вакансії, тому що зараз під час, зокрема, воєнного стану велика кількість працівників АТП номер 1 є мобілізовані. Зараз є в лавах Збройних сил України. І на підприємстві десь близько 590 водіїв зараз є, але це є все чоловіки. Тому ми маємо понад 100 вакансій водіїв. І, власне, дуже добре, що цей чоловічий колектив може бути розбавлений, власне, жінками-водійками.
Добре, добре. Йдемо, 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 йдемо.
Можна рівняти чуть-чуть?
Так, ще трошечки ліво, ліво рівняємо.
Рівняємо?
Рівняємо, рівняємо ліво, ще вліво, ще вліво, ще вліво. Ми повинні йти так, автобус, колеса передні і задні, та червона брусчатка.
Угу.
О, все, ми заїхали правильно. Майже правильно заїхали.
Майже правильно, нейтральна, ручний.
Нейтральна, нейтральна. Ручний.